Вона завжди прокидається раніше, ніж її чоловік, вона наносить макіяж, робить себе красивою, гарно одягається і кожного ранку вже гарно його зустрічає. І вона каже, і тим самим я думаю, що я цим роблю його щасливим, тому що він ніколи не бачив мене, ну вона там стверджує, що ніколи не бачив мене без макіяжу. Саме на твою думку, наскільки важливим для чоловіка є ось цей зовнішній вигляд, краса навіть вдома, навіть в таких побутових моментах?
От те, що робить засновниця Mary Kay, в цьому є величезна логіка, тому що вона для свого чоловіка хоче виглядати найкращою і робити так, щоб він постійно в неї візуально був в захваті. Тому що коли чоловік візуально від вас постійно в захваті, коли так, звичайно, це буде провокувати і сексуальний інтерес з його боку, 100%. Але він естетично поряд з вами насолоджується вашою красою. По-перше, для дуже багатьох чоловіків це буде певним стандартом, коли він теж не буде дозволяти собі там з якоюсь щетіною ходити там декілька тижнів, коли він теж буде регулярно мити голову, коли він теж буде слідкувати за своїми нігтями, він теж буде не вдягати вдома, що попало, коли в нього дружина постійно гарно виглядає, а він теж може вдома вдягатися набагато краще. Тобто це певні внутрішні стандарти. І тому це дуже мудро, тому що багато жінок, вони вдома виглядають як прийдеться, а коли виходять за межі квартири, вони вдягнені, вони на підборах, вони нафарбовані, все. Там вони йдуть, щоб зустрічатися і бачитися з якимись колегами по роботі, з іншими подругами, з іншими якимись чоловіками, з якими вони там десь співпрацюють. І для цих зовнішніх людей, які мають дуже маленький вплив в її житті, жінка виглядає гарно. А для свого найважливішого чоловіка, який номер один в її житті, який є її чоловіком, і вона погодилася бути його дружиною, вона народила від нього дітей. Для цього чоловіка вона виглядає, так би мовити, дуже просто, дуже обично, і він від неї візуально не в захваті. І тому мені здається, що нам навпаки потрібно зробити так, щоб ми вдома один для одного намагалися виглядати красиво, стильно, сексуально, і щоб ми один для одного були, так би мовити, дуже візуально приємними для ока коханої людини, а вже для інших зовнішніх людей, як прийдеться, як вже буде, там, як вийде. Але головне, щоб в захваті була саме кохана людина. Тому оця засновниця Mary Kay, вона дуже мудра жінка, вона дуже розумно робить.